В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Ми знаємо, що грішників Бог не слухає, а того, хто виконує волю Його, того слухає. Ось так відповів зцілений Ісусом Христом сліпець засліпленим духовно фарисеям, які вимагали, аби він прокляв Христа за те, що той зцілив його у суботу. Ось це те, що Христос називав проціджувати комара і ковтати верблюда. Коли людина абсолютно не бачить головного, єдиного на потребу, але зосереджує свою увагу на третьорядних дрібницях і вважає, що саме ці дрібниці, вони є головними. Ісус Христос, звичайно, знав, що є суботній день. Так само Він знав і про те, що приписи Мойсеєві кажуть не виконувати ніякої роботи у суботній день. Але Він знає, що суботній день – це день святий, тобто посвячений для Бога був у Старому Заповіті. Тобто день, який виокремлений з тижня для того, аби людина послужила Богу, накормила свою душу і по можливості наблизилася в цей день ближче до неба через творення добрих справ. Тому він не бачив проблеми в тому, аби допомогти ближньому своєму у день суботній. Якщо людина правильно використовує святковий день, для неї робота не є гріхом, навіть у день святковий. Церква не знала до четвертого століття вихідного від роботи недільного дня або святкового дня. Наші богослужіння перед святами називаються всенічним богослужінням, тому що вони відбувалися вночі.
Люди після того, як закінчували всі свої земні, сімейні чи робочі обов'язки, укладали менших дітей спати, самі йшли на богослужіння, бо завтра свято. Але завтра їм ніхто, я маю на увазі язичницьку Римську імперію, не давав вихідного. І вони навіть не могли признатися богоборчим властям чи керівникам, що вони мають йти на молитву, бо коли дізнаються, що вони християни, їх або виженуть з роботи, або катуватимуть, а можуть і вбити, як в який час і за якого було діло імператора. І тому християни, помолившись вечірню, утренню службу, приступали на зорі до святої літургії, а прийнявши святе причастя, спішили додому, розходилися по своїх роботах і робили ще більш ревно, ніж інші, що християн клали усі за приклад. В Римській імперії до четвертого століття стало зрозумілим, що з християнами боротися нема сенсу, бо якщо якусь справу виконує християнин, він її виконує на відмінно. Чи це воїн у війську, чи то є лікар, значить відповідне ставлення, чи то є вчитель, чи то найманий працівник, чи навіть раб, господар знав, якщо він християнин, він ніколи не впхає ножа в плечі, він зробить все як належно, і хоча сам ще був язичником, але був переконаний у тому, що не такі уже і погані люди християни, а якщо по правді, то краще від нас. Язичний філософ Цельс, а вслід за ним навіть імператор Юліан Відступник, який захотів після Костянтина Великого назад повернути Римську імперію в язичество, казав: подивіться, ну, як живуть між собою християни, подивіться, які вони сумлінні і як гарно вони служать іншим і допомагають один одному. Ми, якщо хочемо, аби до нас, до наших храмів Зевса назад повернулися люди, мусимо жити так само. Тобто саме життя християн, воно було таким мірилом, такою проповіддю, ділом, що люди, просто дивлячись на те, як вони себе поводять в побуті і на роботі, хотіли бути такими, як вони. Але підкреслюю, ні про який вихідний мова не йшла, чи день без роботи. Це був день святий для богослужіння, причому нічного або досвітнього, а далі звичайний робочий день. Уже за Костянтина Великого в чотириста двадцять п'ятому році імператор, ставши сам християнином, розуміючи, що його військо, його придворні, дорогі його серцю люди, вони теж християни і хочуть Богу помолитися, і для того, аби не було дисонансу, аби не забирати в них таку можливість, їм уже християнська держава надає вихідний. Тобто день неробочий, день без труда, це не церква дала, а християнська держава. Це добре, що вона дала. Але коли люди забувають за те, для чого цей вихідний, що цей день не просто безробітний, а це день присвячений Богу, душі і ближнім своїм, от тоді відбуваються проблеми в людей. Людина не хоче допомогти іншій у день святковий навіть, бо каже, я сьогодні нічого не роблю, але поїхати на калину чи просидіти десь на забаві, вона рахує, що вона цим святість недільного дня не порушує. Ось таке збочення, воно характерне не тільки для нашого часу, але й для часу, коли жив і проповідував Христос Спаситель. Люди не мали співчуття до цього сліпонародженого юнака, вони тільки засуджували Христа за те, чого цей зцілив його в суботу. Він наші канони перекреслив, він поступив неправильно, так неблагодатно, неканонічно поступив. А то, що людина сліпа від народження, яка ніколи ні тата, ні мами, ні інших людей, ні сонця, ні травички не бачила, нарешті побачила, вони цього взагалі не помічають. Христос Спаситель Звичайно, знав і чим жила ця людина, бо знає він про кожного з нас усе наше нутро. І тому він зціляє цього хлопця. І ще й про нього каже, що не він не згрішив, не батьки його, бо його запитали, за що він народився сліпим. В старозавітніх людей було чітке мислення, що мусить бути по-любому якийсь гріх, щось мусило бути недобре, це йому за то кара. Тому на будь-який недолік чи якесь сімейне нещастя вони дивилися виключно як на Божу кару. Пам'ятаєте, як осуджували Якима і Анну, Захарія і Єлисавету за їхню бездітність? А, не маєте дітей, це вас Бог покарав, все просто. І тому люди, по суті, це, щоб ви розуміли, чому це язичество діяло так в людях. По тій самій причині, що язичники дуже легко покорялися агресорам, окупантам. Вважалося так, ми ж своїм богам жертви приносили? Приносили. А нас все одно окупували. Значить що? Значить, боги наших окупантів сильніші, ніж наші. То чого я буду витрачати гроші жертви задурно, приносити слабким богам, я краще буду приносити сильним. Раз вони нас перемогли, їхні боги краще. Будемо їм молитися. І тому ні греки, ні римляни особливо з богами не панькалися. Раз нас окупували, значить молимося богам переможців, вони сильніші. Ну, можемо ще й цьому там щепотку ладану кинути, але все одно проти тих теж нічого немає. Так? І язичницьке мислення, воно саме так е, формулювало свій духовний світогляд. Христос же вказує на те, що ні. Є і таке, що людина за гріх свій карається. Але каже, є і таке, що людина страдає, аби на ній явилися діла Божі. Згадайте того самого Ейнштейна, якого вчителька в початкової школи вважала відсталим і таким, який ніколи не осилить математики. Згадайте Бетховена, який глухим писав досконалі симфонії. Згадайте багатьох людей, калік, які стали геніями і посунули світ вперед.
Згадайте, скільки дітей були хворобливими, а повиростали тими, які підтрутили цивілізацію на дві ступеньки вверх і так далі. Самого Павла згадайте в кінці кінців. Ми знаємо, дві третини Нового Завіту, написані Павлом, припадають на чотирнадцять його послань. А тим не менше, він сам був невисокого зросту, худощавий і хворобливий. Но це не помішало йому навернути до Христа більше людей, ніж всі решту апостоли разом взяті, і проповідувати в половині Європи. І при тому всьому бути ураженим нарешті ще і чорною хворобою. Його і під час проповіді могло повалити на землю. Знаєте, що таке чорна хвороба? Епілепсія. І він сам, який зціляв багатьох недужих, давав їм здоров'я. Сам цього здоров'я не мав. І він казав про цю хворобу, що я дано мені колючку в тіло посланця сатани, так він називав цю хворобу, аби я не превозносився. Тричі я благав Христа, аби мене зцілив від неї. Але Господь мені сказав, що досить з тебе і моєї благодаті, бо сила моя, тобто сила Божа, в немочі твоїй, тобто, проявляється. Тобто, дивлячись на апостола Павла, ніхто би не сказав, що, звичайно, з такими риторськими здібностями, з таким здоров'ям, з такими фізичними даними, то що тут дивно, що він скільки досягнув чи скільки зробив. Скільки ми можемо побачити в інтернеті фотографій, коли люди-колясочники для наших військових сьогодні плетуть сітки чи ліплять вареники. І вони просто самим своїм існуванням прославляють Творця, закривають рота тим, хто каже, а що я можу зробити, а я не можу чи не маю. І такі люди, вони прославляють Творця просто своїм життям. Їм не треба бути красномовними, не треба бути начитаними, не треба мати дипломи, якусь посаду або свій фонд благодійний з мільйонами доларів. Ні. Вони просто своїм життям свідчать про славу Творця і запрошують нас брати з них приклад. Наш Миколка, який на візочку майже постійно є на благословінні, чи інші люди.
які, здається, їм важко, але вони є. Вони для нас служать автоматичною підтримкою, нашим маяком, нашим розумінням того, що як такі люди можуть, то що мені тим більше бракує. Дійсно, той, хто хоче, той шукає можливості, а хто не хоче, той завжди собі знайде відмазку. Отже, Христос каже, що цей не згрішив ні батьки його, що він народився сліпим, а для того, щоб явилися на ньому діла Божі. І він посилає цього юнака до купальні Сілоам. Купальня ця, як один із, ви пам'ятаєте про купальню Вифезда, з одного боку храму, ми, до речі, читали про неї недавно, Сілоам з другого боку, то для одної худоби, то для другої, то для е, е, обрядового миття овочів і так далі. І чому він це робить? Він же міг просто зцілити. А він хоче, аби людина взяла участь у своєму зціленні своєю вірою. От теж хтось скаже, та то головне мати Бога в душі, до церкви не обов'язково ходити. Так, треба мати Бога в душі. Але хто тобі сказав, що він там автоматично у тебе вже є? Якими саме процедурами, через яку домову книгу ти його туди прописав? Дари Божі – страх, мудрість, терпеливість, ніжність, любов, смирення. Чи є в тебе такі дари? Добре, навіть якщо ці є, чи можеш ти чудеса творити своєю молитвою, гори пересувати? Ні. А каже Господь, якби в тебе було віри, як зерно гірчичне, ти би сказав цій горі зрушся і кинься в воду, і воно би так сталося. То що, який висновок? Раз ми так не можемо. Значить, в нас нема навіть віри, як зерно гірчичне. Значить що? Значить, тихенько головочку опустили і пішли до храму просити Бога. Господь того посилає в Силоам, аби людина взяла участь у своєму спасінні. Господь міг би нам просто подарувати на дивані спасіння. Але Він хоче, щоб ми взяли участь самі в своєму спасінні. Тому ми що? Ми ходимо до церкви, ми молимося Богу, ми своїми добрими ділами засвідчуємо своє розташування до Господа Бога. Ми, роблячи діла милосердя, засвідчуючи свою любов до ближнього, говоримо про те, що в ближньому бачимо образ Божий і готові йому служити і з ним жити. Так? Тобто ми беремо участь у своєму ж таки спасінні. Але це все дурниці. Він туди пішов, і він ще й по дорозі зцілився.
А от як це сприйняли інші люди? А яка страшна заздрість узяла книжників і фарисеїв? Вони почали шукати, за що докорити Христа, за що докорити оцього сліпого. Маєте шість днів, приходьте тоді і зціляйтеся, не в день суботній. Цього допитують, а ну скажи, хто тебе зцілив? Він каже, не знаю, сказав мені, я пішов і зцілився, бо він ще його не знав. Батьків кличе. Чи правда, що він народився сліпим? Прокляніть того, хто це зробив. Всі клясти не можуть. І не хочуть бути відлученими від синагоги. Знаєте, це так буває, як по селах, де дотепер храми окуповані московським патріархатом. Батюшка сказав, що не похорони, якщо я піду на друге село в українську церкву. От розумієш, для людини біда, що над її могилою не буде Господі помилуй. Людина ніби українець, ніби патріот, ніби любить свою землю і батьківщину, але ж усатий тараканіще, читали таку байку, сказав усім, що як ви будете патріотами, я вас не похороню. І все. І всі канони, патріотизм, всі почуття, здоровий глузд, Біблія, історія, логіка, все відміняється, бо мене не похоронять. Та живи, Господи Боже! Тішся! Та по-любому якось похоронять. Всіх якось схоронять. І похоронять там, де ти хочеш. І приїде другий священник. А якби ви всім селом так мали свою позицію, то давно б у вас уже в селі була інша ситуація. Але ви всі, як ті звірі в лісі, напуталися вус таракана. А таракан сказав, а принесіть мені, звірушки, дітішек ваших на обід. І весь ліс трясеться, бо таракан уса має довго. А тепер помножте це на не село, а на всю Буковину, на чотириста сіл, де дотепер люди не годні без Москви, хоча гроби приходять майже в кожне село. А помножте це на шістнадцять тисяч парафій по всій Україні з ідентичною ситуацією. І ніби абсолютна більшість адекватних, думаючих, нормальних людей. Патріоти, трудяги.
Ніби розумні, ніби вчилися непогано. І тих послухаєш, ну не, не сказав би, що він сказав щось фест розумне. Але в тому його вуса і полягають, що там нема ні розуму, ні логіки, ні Біблії, ні Святого Письма, ні історії, але один страх. Цих прокляну, до вечора умрете всі, цих залякаю, на цих наїду, цим скажу закрий рот, і все. А щоб ви розуміли, що це не тільки проблема сьогоднішнього дня, от вам у Євангелії цей випадок. Батьки відрікаються від свого сина, аби їх начальник синагоги не відлучив від синагоги. Кажуть, не знаємо, як так сталося. Знаємо лише одно, що він був сліпий. А що там було, ми не хочемо е, мати якісь проблеми. А цей юнак, зцілившись, іде в храм на молитву. Дякує Господу Богу. Христос його там знаходить. А після чого знаходить? Після того, як його самого відлучили від синагоги. Тому що викликали на суд фарисеї його, ось цього юнака, і почали так зразу благословляти. Прокляни того, хто тебе зцілив. Тобто в одному реченні і визнання того, що ця людина, будучи сліпонародженою, не просто в неї якась катаракта, щось там в неї появилося, там хрусталик забарахлив і пішли в клініку за дві години поміняли. Ні, не було очей взагалі, сліпонароджена. І прокляни того, хто тебе зцілив, кажуть. Визнають, що його зцілено, але й запрошують, аби ти прокляв того, хто тобі зробив добро. І цей юнак, який був сліпим, який до цього дня нікого не бачив, нічого не бачив, ніде не читав, азбуки Брайля теж не було, і букв не знав. І він починає богословствувати. Він каже, де ви бачили? Каже, скажи, що цей чоловік грішний. Де ви бачили, каже він, аби грішна людина могла зробити таке чудо, яке зроблено зі мною. Де ви таке могли бачити? Ми ж знаємо, ви нас, вчителі закону, цьому вчили, що Бог грішників не слухає. Того, хто виконує Божу волю, того він слухає. Раз ця людина мене зцілила, як вона може бути грішною? Як вона може бути злочинцем з вашої точки зору?
І ці починають просто його затикати. От як руські попи часом. Ти хто такий? Ти у гріхах весь народився, ти нас будеш учити? Ти взагалі не канонічний розкольник. Закрий рот. І вигнали його з церкви. Це коли людина гнівається, коли людина свариться, це від чого? Від відсутності здорових аргументів. Коли людина починає повишати голос, верещати, це що? Це відсутність правоти заміняє голосністю викладання своєї позиції. Так? І вигнали цього чоловіка із синагоги. Але для нього це була не проблема. Він знайшов Бога, він знайшов зір, він прийшов до храму. І там його знаходить Христос. Оце слово «там його знаходить Христос», воно показує, що якщо тебе гонять люди, навіть дуже високого сану чи поваги, але ти стоїш за правду Божу, то тебе сам Бог найде, якого теж ті люди звідти вигнали. І утішить. Христос прямо його питає, те, що він ніколи не питав. Навіть минулої неділі ми слухали про Самарянку, що Господь відкрився їй як Месія, як помазаник Господній, який прийшов задля спасіння. Так? А тут прямо він каже, ти віриш у Сина Божого? А хто він? Господи, це я, який стою перед тобою. Я Син Божий. Таке було сказано один раз на все Євангеліє, один раз на все життя Ісуса Христа. Кому? Ось цьому сліпо народженому юнакові, який став зрячим і духом, і тілом. А ті, що, здається, були зрячі тілом, а мали би бути, як вчителі закону, зрячі і духом, виявилися сліпцями і так, і сяк. І нічого, крім пекла, їх не чекало. Ось так, дорогі мої, все може стати з ніг на голову, якщо люди забувають, що в житті головне, а що другорядне. Господь з нами, Господь нас готовий підкріплювати, але аби ми мали Його на першому місці у своєму житті, а все решта тоді буде на своєму амінь. Христос воскрес!